Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, 25 березня 2025 року, у православних храмах на шостому часі читається книга пророка Ісаїї, глава 25, вірші з 1 по 9. Господи, Ти мій Бог, я буду Тебе величати, хвалитиму ймення Твоє, бо Ти чудо вчинив, виконав давні приречення, певною правду. Бо Ти купою каменя місто вчинив, укріплене місто руїною. Чужинецький палац перестав бути містом, навіки не буде воно відбудоване. Тому буде хвалити Тебе народ сильний, місто людей-насильників буде боятись Тебе, бо твердинею став Ти нужденному, твердинею став для убогого в час його утиску, охороною від хуртовини, тінню від спеки, і дух тих насильників був немов хуртовина на стіну. Як спекоту в пустині Ти крики чужинців приборкав, як тінню від хмари спекоту спів насильників так він приглушить. І вчинить Господь Саваот на горі цій гостину з страв ситих, гостину із вин молодих, із шпікового товщу, із очищених вин молодих. І він на горі цій понищить заслону, заслону над усіма народами та покриття, що розтягнене над усіма людами. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого Він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. І скажуть в той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію. Тішмося ж ми та радіймо спасінням Його.
Книга Буття, глава 9, вірші з 8 по 17. Читається на Вечірній. І сказав Бог до Ноя та до синів його з ним, кажучи: А я ось свого заповіта укладаю я з вами та з вашим потомством по вас, і з кожною живою душею, що з вами, серед птаства, серед худоби і серед усієї земної звірини з вами, від усіх, що виходять з ковчегу, до всієї земної звірини. І я укладу заповіта свого з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більш не буде потопу, щоб землю нищити. І Бог промовляв: Оце знак заповіту, що даю я його поміж мною та вами, і поміж кожною живою душею, що з вами на вічні покоління. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. І станеться, коли над землею я хмару захмарю, то буде виднітися в хмарі веселка, і згадаю про свого заповіта, що між мною і між вами, і між кожною живою душею в кожному тілі. І більш не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло. І буде веселка у хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний заповіт між Богом і між кожною живою душею в кожному тілі, що воно на землі. І сказав Бог до Ноя: Це знак заповіту, що я встановив поміж мною і поміж кожним тілом, що воно на землі. Книга Притч царя Соломона, глава 12, вірші з 8 по 22. Читається на Вечірній. Хвалять людину за розум її, а кривосердий стає на погорду. Ліпше простий, але роботящий на себе, від того, хто поважним себе видає, та хліба позбавлений. Піклується праведний життям худоби своєї, а серце безбожних жорстоке.
Хто оброблює землю свою, той хлібом насичується. Хто ж за марницею гониться, той позбавлений розуму. Безбожний жадає ловити у сітку лихих, а в праведних корень приносить плоди. Пастка злого в гріху його уст, а праведний з утиску вийде. Людина насичується добром з плоду уст, і зроблене рук чоловіка до нього впаде. Дорога безумця пряма в його очах, а мудрий послухає ради. Нерозумного гнів пізнається відразу, розумний же мовчки ховає зневагу. Хто правду говорить, той виявлює праведність, а свідок брехливий – оману. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих – то ліки. Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лиш на хвилю. В серці тих, хто зло оре, омана, а радість у тих, хто дораджує мир. Жодна кривда не трапиться праведному, а безбожні наповняться лихом. Уста брехливі – огида у Господа, а чинячі правду його уподоба. Благословенного усім вівторка, душевного спокою, миру і любові.